Забудьте про п'ять маршів, F два P гравець має фокусуватись лише на одному. Якщо ви витрачаєте ресурси на всіх героїв або артефактів, то ви витрачаєте їх даремно. F два P стратегія полягає в тому, щоб створити один ультимативний марш, який буде корисний весь перший сезон. Компанії, форти, бегемоти і найголовніше в ПВП. В минулих двох відео ми говорили про героїв та артефакти, тому варто зрозуміти, як швидко зробити сильний марш. Три кроки для сильного маршу. Крок перший. Одразу визначаємо свій основний тип юніта – піхота, кавалерія, стрільці, маги або повітря. Крок другий. Під цей тип підбираємо двох основних героїв – головний та вторинний. Крок три. Вибираємо один ключовий артефакт, який ми обговорювали в минулому відео. Універсальний або підтип юніта. Ось ваш золотий легіон готовий до бою. Тепер питання, де брати для нього ресурси? Перше – це вбивство темних. Завжди використовуйте всю свою енергію на вбивство темних істот. Це ваш головний двигун розвитку. Це компанія. Не забувайте хоча б один раз на день забирати нагороди компанії. Навіть якщо ви не проходите далі, щоденний бонус немаленький. Якщо ви хочете, щоб я записав відео про компанію, напишіть у коментарях. Третє. Пост розвідників. Чим вищий рівень посту, тим більше завдань він генерує. Завжди їх виконуйте, щоб отримувати нові кожні вісім годин. Четверте. Це різні івенти, які дадуть вам додатковий бонус. Як висновок, один сильний марш корисний для всього. Головне, не розпилюйте ресурси, а виберіть тип юніта, сфокусуйтесь на прокачці і ви побачите результат. Сьогоднішнє число п'ять. У кожному нашому гайді для новачків заховане число, яке формує закономірність. Якщо ви розкриєте його, то отримаєте від мене бонус. Подробиці в описі. З вами був Компас, до зустрічі!